Добрий день, малята! Послухайте уважно загадку. Не автобус і не віз, маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Так, звичайно, це автомобіль.
Автомобіль – це машина, що перевозить людей із місця на місце. Свою назву автомобіль отримав від двох слів «ауто», що означає «сам», і «мобіліс» – той, що рухається. Виходить словосполучення «той, що рухається сам». Автомобіль має чотири колеса, кермо, фари, двері, кузов, капот, багажник, бензобак і сидіння для пасажирів. Для швидкого пересування автомобілів будують спеціальні тверді дороги, що називаються автомагістралями. Автомобілі для перевезення людей називаються пасажирськими, а для перевезення вантажів – вантажними. Щоб автомобіль міг їздити, йому потрібен бензин. Це як їжа для людини. Автомобілі були винайдені дуже давно. Колись люди їздили на конях. Існує дуже багато марок автомобілів. Найвідоміші з них – Toyota, Nissan, Mercedes, Ford, Volvo, Volkswagen, Renault, Peugeot і багато інших. Спеціально для спортивних змагань і встановлення швидкісних рекордів був створений гоночний автомобіль. Щоб бути водієм автомобіля, потрібно знати правила дорожнього руху і мати спеціальний документ – водійські права.
А зараз давайте пограємо в гру, називається «Поплескай у долоні, коли почуєш назви частин автомобіля». Приготувались? Один, два, три. Хвіст. Ні. Мотор. Плескаєм. Бензобак. Плескаєм. Крила. Ні. Фари. Плескаєм. Колеса. Так, плескаєм. Молодці.
Любі малята, а ви знаєте, якої марки автомобіль у твого тата, мами, бабусі або дідуся? Чекаю на ваші відповіді.
Сьогодні ми з вами намалюємо автомобіль гуашевими фарбами. До роботи! Ось такий чудовий автомобіль у мене вийшов. А у вас? Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!